Ось так облагородили гарно за Ашаном. Такі були тут раніше хащі дебрі. Вичищали от такі всякі проходики, зробили їх прозорими. Так, новобуди наступають, нічого не поробиш. Свої, свої є плюси і свої мінуси, звісно. І не знати, чого більше. Ну, те, що чистіше в місті і більш елітніше, я би так сказала, то воно все точно. І тут мають тусуватися якісь непонятні люди,
А так зараз вже п'ятдесят чотири долара. Поняв, типу, що, типу, виходить, просто якби ми його тоді лишили і зараз би тримали, типу, його, ну, його теж вже немає.
непонятні працюють, чи то бомжи, чи наркомани. Тому що хай будуть ось такі новобуди, чистенькі, з новими грошима.
Замарстинівську зробили більш чистішою, прозорішою теж. Так, поєднується, бачите, і новобуд, царські будинки. Нічого, мусять уживатися. Ніхто нікого не виганяє з тих будинків, але якщо вони стають нежилі, або один-два мешканці лишаються, наскільки я так розумію, то, можливо, якось вирішують ці справи. Ну, звісно, що вирішують. Та й маємо ось такі оновлені райони. Ще будівництво йде. Може, старої стіни кріплять, вона вся в тріщинах, я не знаю, як вони там прибудовку свою роблять крепко, та й все. І буде у нас ось такий будиночок. Я раніше сюди взагалі не ходила, він мені якийсь такий був цей район темний, незрозумілий. Сама Замарстинівська навіть була така, ну, не цікава. Просто якась темна, чорна. А зараз оце зробили як цю лінію, оновили трамвайну. Зробили її ширшою, зробили ремонт. По обидві сторони бруківка. Ну, набагато краще, як на мене.
Буду завершувати, тому що вже і так довгий ролик получився, сім хвилин. Потім ще колись навідаємося сюди. Пока-пока.